Перший член журі Каннського фестивалю. От. Від України. Від України. Гордість. Всі кажуть, що Канни – це літо. Да, літо на максималках. Не знаю, Канни мене зустріли дощем. Прям таким, знаєш, конкретним дощем. Почалося все з трансферу з аеропорту, прям приємно, відчуваєш себе важливою персоною. Тебе там зустрічають, везуть кудись. Думаєш, вау, клас, красиво. А зустріли як? Подарували, значить, такий спеціальний кіт. Там був якийсь блокнотик, ну це як сувенір, можна сказати. Але найголовніше, що там було, це, звичайно, бейдж. Це такий супер бейдж, там написано, що ти журі своєї категорії. От, і з цим бейджем ти можеш проходити куди завгодно. Власне, на всі лекції, на всі івенти. Окрім івентів, які організовує сам фестиваль, там є безліч івентів, які організовують різні партнери круті. Найбільше мене вразив Spotify Beach. От, ці чуваки просто замутили неймовірне шоу. Там кожен вечір був величезний концерт, дуже крутий, з зірками А-класу. Наприклад, Foo Fighters, так як там відкрита територія, і ти міг просто стояти на набережній і дивитися цей концерт. До речі, від Spotify є дуже крутий кейс, який ми розбирали на Creativity. Отже, за посиланням переходьте, подивіться, будь ласка. Перший день ми зустрілися, де всі журі мали змогу познайомитися один з одним. Я маю на увазі всі категорії, прям от журі фестивалю. Ця зустріч мене достатньо так вразила, приємно, тому що я спостерігав, ну, от людей просто з усього світу. Всіх рас, всіх гендерів, будь-якого віку. Абсолютно, абсолютно, насправді, приємне от таке враження, да, і оця diversity, як вона є, була присутня на фестивалі. Вони працюють над цим, да, вже багато років, і от я, власне, був свідком цього. Я думаю, що це насправді важливо, тому що потім, коли ми вже в кімнаті, у нас, до речі, кімната це Industry Craft журі, да, а вона також була, відповідно, достатньо різноманітна. Це дуже допомагає в тому, щоб знаходити цікаві ідеї і будувати дискусію, тому що люди з різним бекграундом можуть висловлювати цікаві думки. Саймон Кук – це CEO Каннських левів. От. І насправді це смішна історія, тому що коли я приїхав і безпосередньо, значить, вже вживу його побачив, він просто підійшов до мене і привітався, і запитав так, типу, що о, а ми десь бачились вже, ну, якось в такому ключі. А я подивився, не впізнав його, чесно кажучи, сказав, та я так не думаю, а потім мені було соромно. <laughs> Тому що це неправда. Але Смішний факт, насправді, ще в тому, що я фізично на нього схожий. Достатньо, достатньо сильно, і мене постійно, коли я був в кімнаті, от, значить, журив, і десь там виходив, мене постійно організатори наздоганяли і кричали: "Саймон, Саймон", а потім: "А, вибачте, я подумала, ви Саймон". І так було просто декілька разів, тому да, це забавний факт.
Це було щось Крістофер Ноланівське, знаєш?
Да, і тепер я розумію суть його питання. Жарти жартами, але я ж міг користуватися якимось чином. Наприклад, я можу зайти в сусідню кімнату, де сидить дизайн журі під виглядом Саймона, там щось їм якусь <laughs> настанову дати, я не знаю. Ну і подивитися виставку чи ще щось. Я просто що хотів сказати, да, про першу зустріч з усіма журі. Тоді Саймон якраз, він сказав: "Любі друзі, навіщо ми, як ви думаєте, зібрали вас тут?" Да? І от там було декілька причин. Ну, одна з причин, звичайно, щоб ви якось трошки познайомилися, да, трохи от звикли один до одного, заради нетворкінгу, так би мовити. Да? Але головна причина, він каже, в тому, що от бачите цей чудовий захід сонця. От наступні декілька днів ви не будете бачити сонця взагалі, тому що в кімнатах, де відбувається процес суддівства, немає вікон, штучне світло. Це суддівство, воно відбувається на мінус першому поверсі в палаці, головному, да, палаці, де відбуваються всі церемонії потім ввечері. І це просто офісні такі приміщення, великі кімнати, особливо для категорії дизайн і craft. Да, вони великі, тому що там ще присутня виставка робіт, тобто фізичних зразків. Є, да, там великий, умовно, стіл, звичайно, там екран, і де відбуваються всі дискусії, а поруч стенди, де ти можеш подивитися роботи, де ти можеш їх фізично там помацати, розгледіти, якщо треба. От, тому що, ну, мова йде про craft, все-таки про execution, це важливо. Бачив випадки, були випадки дійсно, коли, да і в мене так було, да, коли ти змінюєш своє ставлення до роботи після того, як бачиш, як вона фізично зроблена. Цікавий момент про безпеку. В перший же день, ну, власне, в перші там 5 хвилин після того, як ми прийшли, значить, в цю кімнату суддівства, нас попросили здати свої телефони. Там є такий окремий стенд з мішечками, мішечки підписані іменами, значить, нашими іменами. До речі, от я теж думав, що шорти обирає окремо журі. То от минулого року я же був якраз членом шорт-лист журі, да?
Але цього року так само журі основний склад, да, журі, яке вирішує за метали, воно так само відбирає шорти. Тобто ти весь процес проходиш від самого початку, да, і до кінця. От, тому, але да, ми це робили заздалегідь, віддалено, десь біля 1000 заявок в нашій категорії. Це не проєктів, це заявок. Да? Тобто кожен проєкт може бути поданий в декілька підкатегорій. Да. От, з цих майже 1000 заявок ми їх скоротили до 134. І от коли ми приїхали вже в Канни фізично, да, ми зайшли в кімнату, у нас було 134, відповідно, заявки. Нас попросили в перший же день скоротити цей лонглист, перетворити його на шорт-лист. І там за правилами, ну, приблизно до 10%, умовно кажучи, має бути відповідно робіт. Да, нам треба було його скоротити там, ну, приблизно до 90, як мінімум, заявок зі 130, тобто, да, відкинути там 40 заявок. Та як це відбувалося, власне, у нас був цей список, і ми кожну заявку окремо обговорювали, по черзі кожен свою, значить, думку з цього приводу висловлював, чи варто її залишити в шорт-листі, чи не варто. І так всі 134 ми проходили. Це дійсно це робота, і вона дуже відповідальна, дуже залежить насправді від команди, да, наскільки важко її виконувати. Тому що, ну дійсно, да, залежить від людей, як у вас буде складатися дискусія, в якому режимі, тому що буває абсолютно по-різному. Конкретно в нашій категорії і в цьому складі цього року, ну, я вважаю, що нам дуже пощастило, у нас були такі дуже open-minded люди, от які дослухалися, дуже з повагою ставилися до думок інших людей, тобто вислуховували всіх, ніхто нікого не перебивав. І що я вважаю ознакою такого емоційного інтелекту, люди були здатні змінювати свою думку. Тобто, якщо навіть траплялися якісь суперечки, ми доходили до якоїсь конкретної позиції, і люди, які на початку казали одне, вони потім змінювали свою думку і про це говорили. Вони казали: дякую, друзі, ви мене переконали. Так, це вже був інший день, це вже максимальна відповідальність, звичайно, да, тому що, ну, мова про метали, і це дуже лімітована історія, адже якщо в середньому за статистикою біля 7% робіт потрапляє в шорт-лист по всіх категоріях, то метали отримує близько, ну, 2%, 2-3%, тобто це дуже мало. Відповідальність капець просто, от така зашкалює, ну це ж Канни, ну come on. Ти потім, що, ти даєш комусь золото, і це ж має бути максимально об'єктивним, правильно, потім вже всі будуть дивитися, всі будуть це обговорювати і так далі. От, ні, це серйозна історія. І, звичайно, рівень дискусії вже був інший, да? Тобто дискусія, в принципі, була довша, ми поверталися до там обговорення навіть робіт, які вже обговорили і так далі. Тобто це дуже така часозатратна історія. А за моїм досвідом, як члена журі в різних фестивалях, я думав, що в Каннах, принаймні, да, буде історія дуже така формалізована, вже випрацьовані ці шаблони, темплейти, да, по яким ми будемо рухатися. Але ні, це залежить реально від президента журі, як методологія, або там, як ми будемо розглядати, роздавати, наприклад, метали і так далі, залежить від нього. І, відповідно, це може вирізнятися, картинка, не картинка, а там підхід може різнитися навіть в один рік в різних просто категоріях. Да? От різні президенти журі, вони можуть абсолютно по-різному діяти, там, пропонувати, вирішувати ці метали і так далі. Це цікаво. Варто згадати, що насправді ці Канни, це були ювілейні Канни, 70 років фестивалю. Ну, от, і відповідно вони робили таку цікаву виставку з постерами, з підписами всіх журі. І потім ці постери брали участь у виставці. І я там написав «Слава Україні!». Да, я побачив, що вони друкують журнали з всіми переможцями на наступний день після церемоній. Да? Ну, тобто це відбувається максимально швидко. Тобто за ніч вони друкують там цей журнал, тому що, чому швидко? Тому що я ж сам був членом журі, да, і я розумію, що ось ми тільки прийняли там певне рішення, ось ми розподілили ці метали, ось же відбувається церемонія по нашому рішенню, і ось на наступний ранок я бачу журнал, в якому це все надруковано. Оця швидкість якби мене вразила. Ну і, в принципі, журнал, папір – це щось таке трошки, це такий, да, такий old school, але в цьому є якийсь шарм, щось таке приємне є. Не знаю, мені сподобалось. Ну і приємно, звичайно, свою роботу там знаходити, якщо вона там є. Так багато різних інших справ важливих, да, що, ну, насправді не вистачає на це часу, на жаль. От. Включаючи різний нетворкінг, ну, звичайно, було дуже багато людей з нашої мережі, з усіма треба було поговорити, поспілкуватися після вже церемонії, позустрічатися. От. До цього лекції, ну, до цього церемонія, до цього лекції всякі різні, да? Ну, до того ще робота журі. Ну, насправді, дійсно, не було на це часу. Тому ця спека і близькість до дуже красивого моря, вона Вона тільки трошки дратувала <laughs> швидше, швидше, ніж щось інше. Ну, неможливо поїхати з України і раптом забути, що йде війна. От я так скажу. Тобто, насправді, якогось такого от підйому і щастя великого, да, ти не відчуваєш. І тому і не було, знаєш, такого приводу там якихось залишатися на цих вечірках, тому що не було настрою. Я сподіваюся, що наступного року дуже хочеться в це вірити, що війна закінчиться і можна буде вже зосередитись тоді на власне, якихось індустріальних таких історіях. Мені дуже сподобалася лекція Марселя, CMO AB InBev, який розповідав про зв'язок успіху їх бізнесу і бізнес-результатів, і поєднував це, власне, з їх успіхом в Каннах, тому що вони є командою, маркетинговою командою номер один вже другий рік поспіль. Це, звичайно, вражає. Ще там буквально 5 чи 6 років тому вони були номер 42, якщо я не помиляюсь, і ось вже два роки поспіль вони номер один. От. І цей чудовий графік, він абсолютно корелює з графіком росту бізнесу компанії. Ось що чудово. І коли клієнт про це розповідає, коли клієнт наголошує на тому, наскільки важлива креативність зараз, як вона драйвить їх бізнес, ну це звучить дуже переконливо. Це <laughs> насправді, ну не знаю, як це може не подобатися. З одного боку, церемонія – це дуже емоційно, звичайно, і от всі ці спічі, виступи, фотографії, фотосесії на сцені, да, всі ці емоції – це дуже круто. І, власне, для цього ці церемонії і існують, насправді, не більше. Тому що кейси там показують в скороченому вигляді. І іноді, якщо ти не знаєш цю роботу, ти можеш навіть не зрозуміти, власне, в чому, да, там ідея, наприклад. Ти можеш не схопити це. От, і тоді ти будеш трошки confused, як кажуть. Да? А з іншого боку, показують тільки золоті роботи, ну і гран-прі, звичайно. Да? Відповідно, дуже велика кількість кейсів просто залишається за кадром. Після Канн обов'язково треба дивитися всі ці кейси, розбирати їх. І це, з одного боку, робота, але з іншого боку, це дуже приємна і цікава історія. А ще приємніше це і цікавіше робити, якщо ви дивитеся Creativity Show. Тому обов'язково підписуйтеся, по-перше, на цей канал, а по-друге, дивіться Creativity Show і розбирайте ці кейси разом з нами.